Так, зараз огляну два відводки, яким я надавав допомогу. Це одна бджола застигла. Бджола, ну то таке. Зараз надавав допомогу. Так, така допомога получилася. От. Нормальна допомога. Ще ту бджолу туди. Все, закриваю. І по сусідству тут трошки звірі, тому одів сітку. Сітка в мене не дуже нормальна. Але зараз, зараз, зараз. Блін. Хочу попробувати, може, все вийде. Отак. Отак я зробив. Коротше, ну, мед є, нема, не знаю. Ну, отака. Ну, на мене не кидаються, їсти вже мають що. Так. Ну, отакі бджоли. Все. Ну, добре, супер, непогано. Ну, така допомога їм, бджолам.